Щось хороше. Главное не злить в траві. За нижню губу по феншую. Підписчикам привіт скажи. Правильно. Підписуйтесь і ставте лайки, бо не буду знімати. Погані просмотри у вас. Я? Що, друзяки, вчора я половив трошечки на обновочку чебрець. Ляща зловив же ж, я вам показував. А сьогодні у мене груша буде на тесті. В принципі, зараз 12 часов. Обід. Дімка ловить з самого ранку, я не. Я зараз хочу замішатися.
Тільки встав.
Да, бо я тільки в 10 годин встав. А этот, рибу пожарив? Да? Сейчас будем картошку тушить. Помощь надо буде. Кого-то із вас. Тому я зараз замішаю грушу, подивлюся, як вона ну, коротше, її консистенцію, як вона пахне, так далі. Буду замішуватися на тому же, що і вчора, на FeederStrike River Big Fish. Подивлюся, як вона п'є воду. Чебрець, ну, такий специфічний смак, мені, чесно, отакі смаки не заходять. А груша пахне барбарисом. Он я Дімі давав нюхать. Скажи, Дім, як тупо барбариска, як дюшес вообще. Ну, подивимося, мені кажеться, це більш карпова тема. Що по мирняку по білої буде. Коротше, зараз глянемо бистренько, щоб не розтягувати нічого, це все діло. Подивимося теж, як вона п'є воду, що в неї за консистенція, що там за фракція. Ух ти! Ну що, упаковки вони, звісно, почали робити якісні. Зараз глянемо, що тут. Кукурузу бачу, горох бачу помелений. Але пахне воно отак в сухому вигляді.
Фрукт той Работает.
Там вже півсотка риби, блядь.
Та хай ловить, я ж рибу відпускаю. Мені риба не треба. Я вчора ляща свого взяв? Взяв. А мелко риба не цікаво людям.
Ты давай вечером, это, мне надо на утро пару хвостиков.
Ну, сделаем сейчас. Сейчас замешаюсь. Сейчас замешаюсь.
Картошку йдемо тушити.
Да, і замішаємося і йдемо картошку тушити. Зараз подивимося, як вона п'є воду. Я зроблю три зволоження, подивимося. Хай поп'є водички, подивимося, що. Тому що, чесно скажу, що ну от не зайшов мені смак чебреця. Може, я щось не розумію. Ну, для мене він, я ловив реалфішем чебрець, часник, здається, взагалі він не зайшов мені. По лящу взагалі. А взагалі мені чебрець не заходить. Ну, я привик, класика жанра по лящу літом. Це щось бісквітне, шоколадне, максимально солодке. Ну, а чебрець більш такі спеціями віддає. Груша офігенно пахне. О, після води вообще. Але ж, не знаю. Знаю грушові бойли, кисла груша, там вафтерси, попапи, бойли. По прикормці не знаю, чесно. Ну, це в них експериментально, тому, мені кажеться, більш це коропова, мабуть, тема. Половим пару годин, там, вчора ми 3 годинки половили. Да, на чебреця я ляща взяв і одного злив. Так що результат, яка вона, коли поп'є води, я вам покажу трошки пізніше. Так, друзяки, ну от після зволоження виглядає вона отак. Якщо сухою вона пахла чисто грушею, таким барбарисом чи дюшесом. Зараз вона розкрилася і пахне, знаєте, таке смесь типа кремова чи горіхова груша. Бо більш уже проснувся смак горіха чи бісквіта. Тобто вже отчетливо, що це конкретно барбарис чи дюшес, вже немає запаху. Він такий, знаєте, грушово, точніше бісквітно-грушовий. Ох ти.
Перва клювака. І хвилини не пройшло після закорма. Приятно катушечкою крутить, коли не это. А що це мене так? Куда это? В кустики тягне. О, хто Сенька? А хто ж? Ти рибу будеш забирати?
Буду.
Тихо, тихо. Жадно хапанув.
Хочу тараньки зробити.
Так, та ё-моё.
Сезон підходить к концу, а тараньки нема, бля.
На, Дім, кинь його.
Ти не будеш брати?
Та я не буду, мені нічого не надо.
На фотографію не надо тобі?
Да зачем мені фотографія? <laughs>
Улова.
Не надо, блін. Кому надо, то і так бачить, що риба ловиться і посчитать можуть. Так що, ну перша, друзі, є.
На черв'як?
Да ні, на опаріка. Щось тяжоленьке, але не знаю. Тут же під берегом бровка з травою.
Да, є.
Зливаються тут багато риби. А подсака тут, ну яка подсака? От, бачиш, уперся. А яка тут подсака може бути, якщо тут глибина 20 сантиметрів?
От я про то, що подсака тут, ну, ніхто.
Що в мене сімці клюють. Тихо, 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 тоненький поводець, тихо. Бо я сьогодні на тоненький піпець. Тихо, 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 тихо. Парніша. За верхню губу.
Воно.
4 опариша. Не матюкайся ж, камера включена. На, забирай.
У мене теж покльоває, ну такі якісь невнятні, нема конкретного, поняв?
Ну, в мене, бачиш, в мене якось
Ні, в тебе взяло, да, і все.
і поїхав.
А це таке, поняв?
Ну, я бачиш, я...
Тип
Ти на який ти повідець?
16.
16-й? Ну, бач, я на 0,14 поставив.
Я зараз взагалі 0,2 йому поставлю.
Ти що? Зачем воно тобі надо? Ти що, волоком будеш витягувати його, да?
Щоб не виділувались, поняв?
Ні, отут я тобі скажу, оце погано, що тобі. Тут подсака, ну, не допомагає від слова зовсім.
Так а ти нічого не зробиш. Ти трава в березі.
Да, тому що трава в березі якраз.
Десь метрів в 5 трава і все.
Хіба що поняв, як ти його бачиш, накривати нею.
<laughs> Щоб не втік, да?
Да. Зверху накрив.
Так, два сінца є. За 15 хвилин. Тоже непогано. Б'ється щось. А грязно. Тихо. Ух ти, яка густіра, йди забирай. Хороша.
На виключену камеру, кажеш, блядь.
Давай, забирай.
Ну так знімай.
Нормально, ти кажеш, прийшов. Ви бачиш, на який я крючок ловлю?
А, тебе здоровий.
Ну, суперфідер. Ой, сільвербрім.
Так це ж не дендробена.
Дендробена, вообще-то, висмоктана.
Клює.
Дендробенка. Куда ты в этот пошел? Ах, тихо, тихо, тихо.
На. Це у нас четвертий. Тебе відра нема? Постав, може, відро мені, де я буду тобі скидувати, а ти будеш забирати.
Він не буде жити.
Ти думаєш? І все. Даже прикормка не вимилась. <laughs> 5 хвилин. Тут доброжелатели. Мне группа поддержки не надо.
Така була покльовка, ти потеряв поводок.
От почему бачиш, почему я не хочу ставити опариша. Бачиш? Ну не цікава риба. І вся, дивися, весь поводок в слюнях. Весь. Тихо, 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 тихо. Парниша, тише. Тише. Это таранка Димина. Это Димина таранка. Тихо. Ну блин, ну поводок не тріпай мені. Це густіра, Дім. От ти ёперный балет. Вот это клювака була. Що не знаю.
Проспав?
Да есть, ну <laughs> прям этот. Прям такий загиб резкий, понял?
Заходь быстрее, шарь.
Кто там? Густіра. Ну густіра, бач яка?
О, Сережа рыбку поймал.
Бач, яка густіра? Мощнява. Опа, опа, опа. Опять дивися. Блин. Є.
Є?
Є.
Водорослі. Блін! Сход. Ну, ладно, так і быть. Відбій, причому що... Дивися. Причому, що пуск в 22 був, а вони в 21 вже відбій пишуть. Так, прошлу я злив. Блін, мікрофон остався там. Ходив в туалет і мікрофон залишив.
Тобто тебе не чуть, да?
Чутно, но погано. О. Ух, який синець.
Стоп.
Сережа рыбку поймал.
Сережа рибку поймав.
Ну ты ворон. На мотыля искусственного.
Не.
Сеня.
Сеня. Щось хороше.
Подсаку давай.
А толку там же трава.
Ні, так я зайду. Хоч по коліна зайду.
Главное не злить в траві.
Сережа рыбку поймал.
Васьок, да?
І опять такий же.
Федорович, твоя.
А ну.
Виждав, да?
Да. За нижню губу по феншую. Зараз ми його сполоснемо і вам покажемо. О, деснянський лящик. Да, друже? Ну, вчорашній більше був, да?
Да, трохи більше був.
Тихо. Ну, бачиш, він підходить, він є вже. Деснянський лящик є. Хороший, да, малыш? Ну і ти мої. Люблю я лящі. Так що, друзі, на Десні вже є лящ. І, до речі, це ж у нас буковка Г, груша. Чиста груша. Ну, такий прикольно. Бризгав мене всього, але раді такого ми покупаємося, да? Підписчикам привіт, скажи. Правильно. Підписуйтесь і ставте лайки, бо не буду знімати. Погані просмотри у вас. Я? Оба! Хороша клювака. Блін, груша набагато класніше працює, чим чебрець, да, вчорашній?
Ні, ну вчора теж, блядь, воно як дали воду, воно обрізало в таке время.
Ні, ну, чебрець у мене вчора працював гірше. Мені
7 часов ми вже, наверное, не ловили.
кажеться, чебрець. І що, о, ще один. Лящ. Тільки вже поменше, ну точніше подлещ, но хороший. Уже. Ні, ну це вже ні. Це вже, ну подлящ. Ми його відпустимо. Да, дружище? Зараз ми тебе грязненько відпустимо. Рости великим, щоб був.